Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Я сьогодні забігла в Humana, а тут зараз ціна по цінничкам, був новий завоз, і я вирішила подивитися одяг. Ось цю куртку взяла в примірку Барбара Лібек, це німецький бренд. Він заснований дуже давно, в 1923 році, і їм вже володіє третє покоління власників. Виробляють вони одяг різний, але і приділяють увагу великим розмірам. Так що в секонді можна знайти одяг і для дам з пишними формами. Ну, ось ця куртка на мене теж виявилася завелика, розміри на 2. Але мені тут принт сподобався. Куртка стьобана, рукавчик я підкотила, але все рівно тут, як бачите, вона дуже така вільна на мене. Треба жіночку більших об'ємів. Так, ну, цікава куртка на весну. Тому я її, звісно, що залишу, а ціна 550 гривень зараз. Ну, ціна така немаленька. Взяла ось такий кардіганчик приміряти. Мені сподобався тут теж малюнок, тут начебто схожа на турецький огірок. Ціна 700 гривень. Оце я не подивилася спочатку. Меделайн, або як правильно прочитати цей бренд. Він теж заснований в Германії. І він заснований не так давно, в 1977 році. Виробляє оригінальні речі для стильних жінок, для тих, хто не буде, як то кажуть, <laughs> поступатися стилем заради комфорту. Ну, він на мене теж тут, цей кардіган, дуже великий, але ось я так взяла показати вам, як виглядає. Ну, навіть якщо б він був мій по розміру, <laughs> я би в ньому точно нікуди не пішла, бо просто нема куди. <laughs> Не знаю, такий цікавий варіант. Просто захотіла вам показати, що можна знайти. Так, ідемо далі. Знайшла ще ось таке пальто. Ну, тут мас-маркет, можна сказати, H&M в такому червоному кольорі. Ціна 330. Але я так щось швидко йшла <laughs> в примірочну і не подивилася, ой, який підклад тут красивий ще.
Так, а тут 35% віскози є, і 65% поліестер. Я не подивилася, як ця моделька позаду виглядає. Зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Довжина по коліна у цьому варіанті пальто. Але позаду воно таке зі складочками. І мені це не дуже сподобалось. А краще б воно було ровненьке. Так, ну, звісно, що я теж <laughs> залишу цю реч в секонд-хенді. Ціни, як я вже сказала, тут зараз не маленькі, але два рази на день бувають по півгодини щасливі, так би мовити, коли є знижка 30%. На речі всі, крім люкс. Там, де не жовті ціннички. Так, ось дивіться, що ззаду тут <laughs> ось такі складки є. Чомусь мені вони нагадали <laughs> шкільну форму радянських часів, оці складочки. У нас такі сукні були. Так, ще покажу вам трошечки речей. Ось такий корсет від H&M в гірчичному кольорі. Ну, мені, в принципі, він не треба, але зацікавив. Красиво виглядає. Так що корсети теж тут продаються. Кому треба, можуть купити. Ну, там був ще один варіант корсета, зараз покажу. Але вже він не такий цікавий. Але тут ось дивіться, яка вишивка є на ньому. Така ізюмінка, родзинка така у цього корсета, а позаду ще й резиночка. Так, бренд ось я вам показую. Ну, нічого. Зато я знайшла ось таку симпатичну блузку. 130 гривень всього коштує від бренду Esprit. Esprit, да. Він, бренд цей, був создан в 1968 році, це вже я подивилася, в Сан-Франциско. Його заснували супруги. Але спочатку він не так називався. Чому я взяла цю блузку? Мені тут дуже сподобалась моделька. Тут є блискавка збоку. І ось такі рукавчики. Ну, <laughs> розмір маленький. В складі тут є катон.
100% є, а ні, 97 і 3% еластана. Трошечки буде тягнутися. Ой, зараз покажу вам повністю. Ось так виглядає. Ну, красива моделька. Трошечки ще можна подивитися ось цю блузку. Вона так на осінь, чомусь мені здається, буде гарна. З якимись коричневими брюками. Така осіння модель. Віскоза тут є в складі. О, не побачила скільки, 80%, здається. Так, і ще ось така куртка стьобана. Вона такого темно-темно-синього кольору. Трошечки переливається, і тут можна подумати, що чорний колір, але ні. Так, за 370 ще ось такий кардіганчик від Street One. Так, а він такий пушистенький, але тут бірочка зрізана, я не знаю, що в складі, але приємний на дотик. Взяла я його приміряти і, ну, синю сукню, блузку я, <laughs> звісно, даремно взяла, бо вона маленька зовсім. Хоча цей кардіганчик теж на мені виявився малим, але мені сподобався. Дуже симпатичний. Ну, що поробиш, <laughs> купляти я його не буду, тільки вам покажу, ось так виглядає. Але маленький, як ви бачите, він не сходиться. Так, тож теж залишається в магазині. Приходьте, купляйте. Ця Humana знаходиться на Теремках в Києві. Треба орієнтуватися, ТРЦ Республіка, на інший бік дороги, траси великої, там, де зупинка, йти трошечки вниз. Ну, або не вниз, а перпендикулярно трасі. Так, взяла ще ось таку сукню приміряти. Така теж цікава модель, 289 гривень коштує від бренду Індійська. Це бренд країна Швеція, а виробляють в Індії. Так, тут є і катон в складі, ну і відчувається він. В стилі таких, я б сказала, сукня в стилі 50-х років, ну, може, 70-х. Ні, мабуть, наверное, все ж таки 70-х. Чомусь мені здається, що у мами моєї колись щось схоже було.
Як ви бачите, тут талія нижче знаходиться і кишені теж там внизу. <laughs> Так, ось такий образ вийшов. Ну, я не знімала брюки, а так було б краще без них. А сукня виявилась на мене якраз. Ну, я її купляти не буду, я чисто взяла показати вам. Так, і ось таку ще знайшла модельку пухнасту джемпер. В смужечку, в дуже широку, білий і тут темно-синій колір. Гюстен Гюста, щось таке бренд. Не почитала я про нього, тут в складі зовсім трохи шерсті, 10% всього. Ну, трошечки кусається. Так, ось так виглядає щось, ну, не дуже. В принципі, м'якенький. Трохи великий, ну і занадто мохнатий, <laughs> пухнастий. Хоча не занадто, я бачила і більш <laughs> моделі пухнасті. Але мені здається, просто тут вже стан не дуже гарний. Тому і виглядає так. Теж виглядає не дуже. Ну, звісно, я його теж купляти не буду. Ой, а як я люблю бомбери. І оце, коли вони ще й такі, ось як цей, по кольору я маю на увазі, <clears throat> 420 гривень, правда, коштує. Написано, що розмір S, але щось мені здається, я взяла, що він великий, взяла приміряти. Дуже красиві кольори, мені подобаються. Бежевий і білий. Такий класичний, а не зовсім він класичний, а чому, зараз я вам скажу. Стан, в принципі, гарний. Трошечки тут, може, закалашмачена зсередині. А так виглядає дуже гарно. Зроблено в Марокко. Так, а чому моделька не дуже класична, мені здається, бо вона подовжена якась. От вам еска. Зверху дуже на мені гарно сидить, а внизу, ну, звісно, маленька. Бо тут зверху L, знизу S <laughs> розмір. Тому ось так. Рукава теж добре.
Звісно, я його теж не купила. Так, ще дивлюсь ось таку кофту спортивну білого кольору. Обожнюю теж білі речі, спортивні кофти особливо, але ж тут так, ціна 370, він, точніше, вона може бути забруднена. І от, як я і думала, знайшла пляму жовту. Залишаю. Ще ось такий кардиганчик, цікава модель, але теж маленька на мені. Для мене мала. На мені вона не сходиться. Тут вона тоненька, ця модель. Це бренд Кома, який ще з'явився у 65-му році в Великобританії, швидко став популярним і у себе в країні, ну а потім і за кордоном. Так що ось так. В складі тут є віскоза 62%. Тож, доволі такий гарний варіант. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую, хто дивився. Пишіть, що вам сподобалось. Буду дуже вдячна за коментарі, за вподобайки і за підписку на канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!